Слава Україні! Героям слава! Ми щиро вітаємо іменинників та ювілярів, які народилися у вересні. А нашим відважним воїнам дякуємо за оборону рідної країни. Єднаймося та наближаємо нашу перемогу. дев'ятнадцятого вересня свій день народження, п'ятдесятип'ятирічний ювілей відзначає добра, привітна жінка, жителька мальовничого села Пасічна Надвірнянського району Марія Дмитрівна Гуш. Пані Марія добра, дбайлива та любляча, а також терпелива, так розповідають про іменинницю подруги. Жінка має тонку і глибоку душу. Розрадить, допоможе, зрозуміє та дасть потрібні настанови. Берегиня сімейного вогнища. Любить готувати різноманітні смаколики, обожнює своїх внучат. А ще, що надзвичайно важливо, вона надійна та щира подруга. Має талант, любить співати пісні, особливо у компанії друзів. Сьогодні таких зустрінеш нечасто. З нагоди дня народження люблячу хорошу жінку щиро вітають подруги Наталя, Наталя і Тетяна. Наша дорога, нехай кожен день буде сповнений цікавих і захоплюючих справ. Частіше посміхайся, бо від твоєї посмішки нам тепло на серці. Будь здоровою і бадьорою, вір завжди у краще, здійснюй свої мрії та задуми. Подруго, бажаємо тобі, щоб джерела щастя і тепла невтомно били ключем, наповнюючи твоє життя простими радощами і приємними спогадами. З днем народженням, люба подруго, нехай не лякають тебе роки, які спливають. Кращої людини у світі ми не знаємо, тож будь завжди молода душею, нехай здоров'я з кожним роком міцнішає. Частіше відпочивай, нехай у твоїх очах палає вогонь, нехай буде достаток і нехай в усьому тобі допомагає удача. Хай у серці лунають пісні дивні звуки, і втоми не знають нехай твої руки, що важко працюється та без відпочинку, здоров'я не слабшає ні на хвилинку. У народження день ми бажаємо добра і повнії чаші, достатку й тепла, щоб плакала подругу ти тільки від щастя, нехай тобі у долі усе-усе вдасться, нехай Господь оберігає тебе, дорога подруго.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.